Були прийняті важливі рішення про фінансування інфраструктурних проєктів. Це напрямок дороги, яка належить Укравтодору. Це про співфінансування ремонту доріг Могилів-Подільський Серебрія, частково Могилів-Подільський Бронниця. Ми будемо дивитися в подальшому, як буде виконані роботи, наскільки якісно, і будемо продовжувати цю роботу, щоб співпрацювати з службою державних доріг.
Такий коментар зробив міський голова Геннадій Глухманюк у відповідь на численні звернення мешканців сіл Серебрія, Немія та Бронниця Могилів-Подільської громади щодо незадовільного стану доріг. Місцева влада ініціювала проведення ямкового ремонту на найпроблемніших ділянках. Це автошляхи державного значення, але саме цими дорогами щодня курсують шкільні та рейсові автобуси, карети швидкої допомоги, пожежна і приватний транспорт. Під час засідання 58-ї сесії депутати проголосували за виділення коштів із бюджету громади на співфінансування ремонтних робіт у партнерстві з службою відновлення доріг. Відтак ремонт проводять за формулою співфінансування 50 на 50 з місцевого та державного бюджетів. До відновлення автошляху державного значення взялися на підставі досягнутих домовленостей і отриманих дозвільних документів. Ремонтні роботи проводяться із застосуванням сучасної технології. Спочатку вирізаються пошкоджені частини дорожнього покриття, далі виконується фрезерування для вирівнювання поверхні, а на завершення ділянки асфальтуються. Такий підхід дозволяє не просто латати ями, а забезпечити більш довготривалий ефект і кращу якість дорожнього полотна. Наразі роботи тривають у селі Серебрія.
Завершені роботи у нас по Могилів-Подільській громаді — це в селі Бронниця, там десь 700 метрів у нас укладка була ямочного ремонту. Село Немія, завершені роботи. А зараз приступили до села Серебрія. Спочатку йде в нас, як бачите, фрезерування. Після фрезерування в нас йде очистка відфрезованих картів повітродуйкою. Потім починається розлив бітумної емульсії і укладка асфальтобетону. Робочий день у нас починається з 7 години і працюємо до 7 години вечора.
За словами жителів громади, перші результати робіт відчутно покращили умови проїзду, що особливо важливо у літній сезон, коли навантаження на дороги зростає. Цей приклад демонструє, що тісна співпраця між громадою та місцевою владою здатна давати конкретні результати. Жителі сіл, які активно звертались до органів влади, фактично стали ініціаторами змін, а відповідальність і своєчасна реакція міської ради стали запорукою їх реалізації.